Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Конструкції із килимків для випічки для багетиків. Можна зробити із силіконового ковричка, із бумаги для випічки, або із фольги, такі прям рулончики покрутить, щоб багетики не розповзались між собою, не об'єднувались. Проговорю вам рецептик, бо хтось зранку сьогодні написав під голубцями, що в мене дуже красивий голос і чарівна українська мова, так я ж прямо як же соловей буду сьогодні співати. Хоча не планувала на багетах багато говорити, бо що тут говорить? Ложка цукру столова, ложка солі, чайна, 5 грамів сухих дрожжів або 12 вологих, 20 мл масла, маргарина або олії, 200 мл молока або водички теплої і 350-400 борошно просіювала аж 3 рази. Сіль додаємо в борошно і розмішуємо. До теплої рідини в мене тут пополам молочко з водою тепла, не гаряча. Пальчиком попробуйте, вам мусить бути приємно. Цукор і дріжджі об'єднуємо, перемішуємо і залишаємо хвилин на 5, 7, 10, подивитися, чи гарненька шапочка в нас образується. Якщо так, значить дрожжі хороші, свіжі, вони будуть піднімати тісто. Якщо не піднімається, міняйте дріжджі, тому що ви просто зіпсуєте продукти. Все нормально, друзі, шапочка робиться, опара шумить. Чуть вам так, наче ворушиться. Борошно просіяне, маселко розтоплене. Сьогодні Ксюшка по лінивому, тому що вимішувати треба хвилин 10, а в мене купа-купа всяких справ. Отже, рідкий компонент виливаємо весь, а борошно не все, бо в нас піде від 350 до 400 грам. Тому я всиплю 2/3 частини. І ви так само не сипте зразу, нам треба таке м'яке, аж липке тісто. Чому? Тому що в кожного різні вологість борошна. Якщо хтось яйця додає, різні яйця і так далі. Будемо дивитися по консистенції. Якщо ви руками вимішуєте, то застосовуйте і олію трошки для столу, і руки в олію, як я це частенько розказую. І воно мусить перші 5 хвилин прямо липнуть, от як на чиабату, і складуєте, і виминаєте, коротше, граєтеся з ним. Друзі, тільки почалось замішування, я вже бачу, що ця частина борошна не знадобиться. Я її зважу і вам напишу в рецепті, бо я так же ж все уважно і виважувала все. Але треба дивитися. Ось дивіться, яке тісто. Бачите? Воно вже однорідне, воно трохи липке, але ж це тільки початок, тільки перша хвилина вимішування.
Пройшло 3 хвилини, тісто тримається кучі, світле, красиве і так підпискує. Машина його виминає, воно й під руками буде потріскувати. Готуємо тепле масло, ну лиш би воно було рідке. Якщо олія, то я зразу додаю в молочко. Ну, сьогодні хочу з маслом, щоб хрустка скоринка була. Я ще розкажу в кінці, як саме добитися в духовці, щоб була хрустка. Борошна зайвого залишилося 50 грамів, тобто 350 таки. Ми його для присипки, можливо, будемо використовувати, можливо, ні. Вливаємо маселко і ще 5 хвилин. Загальна кількість хвилин близько 10 хвилин вимішування. Пройшло 7 хвилин, тісто підпискує, вже не липке. Готуємо полотнинку і за 10 хвилин всього взбивання накриємо, залишимо на півгодинки в спокої. Готово, дивимося. Ось таке готове тісто, м'якеньке, послушне, до рук не липне зовсім. Хоча я пробую руками, от в мене просто сухі руки, без олії, без масла, без нічого. Накриваємо і даємо йому спокій десь на півгодинки. Якщо в мене на кухні тепло, я ще й двері закрила, щоб було тепло і тихо. Якщо у вас прохолодно в квартирі, покладіть в духовку або в мікроволновку і закрийте плотненько, там йому буде тепло. А ще краще склянку з гарячою водою поруч, щоб був пар і було тепло. І за півгодинки побачите, як йому буде добре. Ще варіант пришвидшити тепло дати зверху в мисочку через полотнинку теплої води, бо як ви знизу покладете, то у вас дрожжі можуть там зваритися. Далі, друзі, викладаємо на поверхню, змащену олією, і розділяємо на декілька частин, дивлячись, скільки вам потрібно. У мене буде, скоріш за все, один багетик і декілька булочок-пампушок. Кожен шматочок тіста, до речі, воно дуже легесеньке, вимісене, раз прекрасно. Обминаємо, тобто так робимо кульку. І залишимо все під тією ж серветочкою на 10 хвилин, щоб одихнуло, клітковина там попрацювала. Ось так. А от багетик ми будемо формувати тим же способом, що формуються булочки для хот-догів. Змащую руки, ну і між собою так, олійкою. І беру цей готовий шматочок тіста і розтягую. Не стараюсь його перемісити, хлібопічка добряче його перемісила і без нас. Ой, не хлібопічка, тістоміс або міксер. Хлібопічка то у мене вдома завжди вимішувала, а я потім вже тільки виробляла гарнесенькі пиріжечки. Отже, розтягнули тісто і тепер складаємо його в рулетик. І ось ці края залишаємо, щоб вони такі пухнасті були, вони аж підпискують, і там такі кулечки образовуються повітря. А прижимаємо пальчиками там, де серединка. І на розрізі у вас буде дуже красиве таке закручене тісто.
Чуєте, як воно ворушиться? Закрутили все повністю. Трошки обкатали і оці краєшки про всяк випадок защіпуємо. Потім прокатуємо до тієї довжини, якої у вас дечко, ви ж підготовили разом зі мною. І також залишаємо в спокої, також накривши полотнинкою. На прикладі інших булочок малесеньких. Також покажу, як готуються булочки для хот-догів. Бо в hotdog ми знаємо, що класти, а булочки все ж в магазині купуємо. Також розтягнули, розпластали змащеними руками в олії. І просто отак підкатаємо. І тоді на розрізі у вас буде красивенький такий розріз, як на магазинних хот-догах. І ще залишилось трохи тіста, поробимо до борщу такі пампушечки маленькі. Нам знадобиться оця частинка, яка була розріз. Так? Ми її поєднуємо і отак ручками підкатуємо легенько. І складаємо на дечко. Тісто готове. Завжди я вкладаю в холодну духовку, даю йому там 10 хвилин постоять, щоб воно підійшло, вбулося. Потім включаю лампочку і потім на 50 градусів включаю. І от як воно вже підійде, починаю випікати при 180. Тобто я його вже не таскаю туди-сюди, воно закрите, йому там добре. Друзі, готуємо тісто наше в духовку. Тут цілий моціон. І ще, ви ж не забули наш пароль. Ставимо чайник. Для того, щоб була така, як на французьких хрустких багетах, корочка коричнева, нам потрібно на низ під дечко покласти дечко з паром. Тобто це піде під низ, а це на решотку. І робимо ще надрізики ножом пилка гостреньким. Не глибокі, лиш би для краси. Готові наші булочки можна притрусити борошном, що я й зробила багетик, а самі булочки змазати водою або яйцем, якщо вам хочеться. Можна нічим не змащувати. Коротко повторю, перші 20 хвилин тільки лампочка включена, духовка холодна, але дечко з гарячою водою. Наступні 20 хвилин 50-60 градусів, щоб воно підійшло, і далі печемо при 180. Доки наші вироби допікаються, зробимо для пампушок заправочку. Часник подрібнюємо, петрушку, трохи солі посипаємо на часничок, розтираємо і ще додаємо ложечку олії і води перекип'яченої пару ложок. Ось так я присолюю злегко і даю можливість часничкові пустити оцей сік олійкою. Отак раз, крепко перетираю. І дозволимо ці юшечки настояться, доки вже приготуються булочки. І ще й остинуть. Друзі, ну ви просто чемпіони, хто додивився, 10-та хвилина, а ми ще з пампушками тут граємося. Подивіться, яка ж це скориночка.
Які пампушки пригарненькі. Я їх складу в окрему ємність, щоб вони прямо так пропитались цими юшечками. Подивіться. Ну, магазинний пиріжок. Нехай будуть прямо мокренькі, мокренькі. А дідусь мій казав, треба хлібчик умить. І брав отак кісточкою, просто водою або молочком, або кусочком сливочного масла. Отак і промивав, щоб вони блискучі такі. Дивіться ж, яка краса, наче калачики. А тепер слухайте. Все хрустить, розпадається. Ось вона мусорило мені. Що робить з будочками для хот-догу, ви знаєте, друзі? Ну, а багет легчайший, він просто невесомий. Ой, дечко там стрибає, каже, да, да, невесомий. Пилочкою нарізаємо. Дивіться. Клас. Я дуже задоволена результатом, друзі. Ще хочу вам показати, як от на магазинних пиріжечках чи школьних, чи цих булочках для хот-дога, як отут прям тягнуться волокна так шикарно. Дивіться, оцей хвістик. Я б хотіла попросити вас, друзі, вам геть не важко і безплатно, а мені буде дуже приємно. Давайте разом зробимо це відео більш відомим. Для цього потрібно написати коментар від 7 слів, поставити лайк і поділитися в будь-яких соцмережах чи вашій групі, там, сімейній і так далі з друзями. Адже з маленької кількості продуктів, не надто дорогих, ми отримали 3 види таких булочних виробів: пампушечки, булочки для хот-догів і шикардосний хрустящий багет із отлічними дирочками всередині. Готуйте, друзі, і смакуйте!